Ми всі знаємо, що це великий дар бути разом і святкувати разом ювілейний рік надії і шукати разом цієї благодати. Коли ми читаємо в історії церкви про наших великих святих, наприклад, про Василія Великого, історики кажуть, що коли до нього в храм навіть імператор приходив, він не помічав цього, тому що всі його думки були зосереджені до Господа. Це є теж завжди для нас даром, коли ми маємо можливість зосередитись саме на Нього. На Нього і тут, в цьому храмі, на Пресвяту Діву Марію, нашу Богородицю. Тепер ми послухали читання зі Священного Писання, і ми знаємо, що цей дар нас уводить, приводить до Євхаристії. Я пам'ятаю, коли читаємо історію, наприклад, про святого Фому Аквінського, для нього ніколи не було достатньо одної меси, одної Євхаристії в день. Тому що перша була тільки для приготування серця, а друга вже для молитви. Навіть тепер в вересні я в Литві був і спілкувався з одним священником, він саме те саме каже, коли служу одну першу месу, це тільки для того, щоб серце приготувалось. І мені потрібна друга меса, друга Євхаристія. Але не завжди ми маємо таку можливість. Сьогодні ми чули в першому читанні, як Господь посилає пророка Йону, і він, коли бачить, що він став пророком милосердя навіть до ворогів Ізраїлю, до Нінівеї, це його здивує, він навіть падає в депресію, тому що не зрозуміло, чому Господь захищає його ворогів. І потім Господь пояснює, що для нього всі важливі, він хоче всіх рятувати. Це стає для нас першим кроком сьогоднішньої молитви.
Пам'ятати, що ми є посланниками Божого милосердя до кожної людини. Це не означає, що ми маємо покликання співпрацювати з грішниками, задовольняти їх, бути з ними. Насправді ми маємо покликання і їх попередити, їх критикувати, але завжди-завжди в серці залишається покликання боротися, щоб їх рятувати, довести до вічного життя. І ця тема милосердя, вона залишається теж в Євангелії, коли Господь нас навчає молитви «Отче наш», і ми всі знаємо, що тут дуже важливі слова «Прости нам наші гріхи, як і ми прощаємо нашим і ворогам, і грішникам». Але тут ми знаходимо теж дуже важливий другий аспект. Саме чому учні апостоли Ісуса, вони просили, щоб Ісус їх навчив молитви. Вони звертаються до Ісуса, тому що сподіваються отримати від Ісуса слів про те, яка мусить бути формула молитви, якими словами звертатися до Господа, щоб бути впевненими, що ця молитва буде почута Богом. Ісус нам дарує цю молитву, Отче наш. Тому кожного разу, коли ми цю молитву кажемо, ми, так як і апостоли, знаємо, що Господь чує цю молитву. Це є гарантія. Мати таку гарантію, що Господь чує нашу молитву саме через ці слова молитви «Отче наш», вже є дуже важливим джерелом і для нашого покликання, і для надії. Але ми тут мусимо продовжувати наш шлях і теж звертати увагу на те, саме якими словами починається ця молитва «Отче наш». Тобто Господь для нас – це Батько, Отець. І коли ми думаємо про самі найдосконаліші сім'ї в цьому світі, про найдосконаліші отці, то саме такий є Господь, наш Отець. Це означає, що ми звертаємось до Нього не стільки як до Бога, а більше як до Отця нашого. Він наш Отець. Тому кожного разу, коли ми молимось, ми молимось вже не тільки з вірою і надією, але навіть з такою впевненістю, що це наша родина, це наш батько. І коли ми доходимо до такої впевненості, ми вже знайшли джерело нашого житті. Тоді стаємо апостолами надії один до одного. Сьогодні ми тут зібрались і богопосвячені, і священники, брати, сестри. Кожний з нас може думати, що тепер в час війни ми, так, що ми можемо подарувати світу і Україні? Молитву. Але ця молитва, вона дає свої результати не тільки тому, що молитва є звернення до Бога, і Він нам дає натхнення, Він нас захищає. Вже сама молитва, сам факт, що ми хочемо бути з Ним, тобто ви, сестри, і ви, отці і брати, вже хочете бути з Ним, поєднати життя з Ним, це і є перемога. Тому що коли хтось вбиває життя, а ми кажемо, а для мене найважливішим в цьому житті є бути з Богом. Тобто дьявол не має можливості перемогти нас. Дьявол каже, а я від тебе хочу відняти надію, хочу тебе, щоб ти впав в депресію, в сумлінь, думав про складності, про твої хвороби, про твої гріхи. Він хоче заокупувати нас, завоювати нас. І коли ми залишаємось разом з Ним в нашому покликанні, це і є перемога. Тому що ми кажемо: слава Тобі, Господи, слава Тобі за все, за все. І тоді у дьявола вже немає ключів до нашого серця. Саме це і є нашим покликанням і покликанням всієї церкви. Коли ми кажемо, що ми маємо Господа, тому ніхто не може нас вбити, оце є перемога. І коли ми Це пояснюємо всім українцям і не тільки українцям, ми теж кажемо, якщо вб'ють тебе, вб'ють твого сина, твого батька, твого брата, твою сестру, твою маму, можуть вбити фізично, але неба ніхто не може від тебе відняти. Саме це і стає нашим головним завданням – свідчити і говорити про надію, яка не є в цьому світі, але це є надія Господа, дарована Господом, вічна надія. Про цю надію ми кажемо. Не про надію, що хтось нас врятує в цьому житті, захистить нас від агресора, але вічну надію. І це стає тоді нашою радістю. Як святий Франциск, як всі святи нам кажуть, я радію в Тебе, Господи, як і наша Пресвята Богородиця. Тому ми і продовжимо сьогодні нашу Євхаристію вже повністю зосередженими до нашого Господа. Як деколи в наших молитвах, коли ми приходимо до вівтаря, ми кажемо в молитві: тепер, Господи, я залишу все вже позад мене, і мої гріхи залишу, і мої хвороби, складності, що я маю, і матеріальні, і фізичні, і психологічні, все-все-все залишаю, тому що маю Тебе. Якщо маю Тебе тут, в час Євхаристії, чого мені бракує? Нічого не бракує. Бо з таким наміром тепер ми продовжимо цю Євхаристію в молитві, щоб ми самі стали свідками цієї надії і молячись за наших братів і сестер, і віруючих, і невіруючих, щоб і вони отримали цей дар Божий. Амінь.